Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. Книга пророка Єремії. Сьогодні у нас на черзі 10 розділ. Послухай, роде Ізраїлів, слова, які щодо вас проголошує Господь. Так говорить Господь: не привчайтесь до звичаїв народів язичників і не бійтесь небесних ознак, яких бояться ті люди. Отже, 10 розділ починається з того, що пророк буде проводити певну паралель, точніше шукати відмінності між язичництвом і між вірою в справжнього Бога. І вперше, що Бог говорить, не привчайтесь до звичаїв народів і не бійтесь небесних ознак. Незважаючи на те, що Бог, коли сотворив небо і землю, Він сказав, що світила небесні, вони будуть для певних ознак, для періодів, для часів, для визначення. Але ось тут Бог каже, ви їх не бійтесь, тому що бояться їх в першу чергу язичницькі народи. Язичницькі народи, особливо це мова йде про Вавилон, який наступає, який був найбільшим язичницьким царством того часу. І Вавилон, він чим славився? Тим, що в ньому була дуже-дуже сильно поширена астрологія. Вона з'явилася там і вона впливала на всі сфери життєдіяльності цієї держави. І небесні ознаки, вони дуже часто намагались їх інтерпретувати ті так звані священики або служителі цих культів. І отут Бог каже, ви не бійтесь ознак, які бояться ті люди. Адже звичаї інших народів марнота. І от що Бог хоче сказати, що звичаї ось цих всіх народів, які оточують Ізраїль, вони є пустими, вони є нічим іншим. Астрологія, вона не має сенсу як така. Це лженаука і лжевірування. Їй не можна довіряти. Марнота означає, що вона взагалі абсолютно нічого не варта. Бо ідол, і от далі йде пояснення, бо ідол – дерево, зрубане в лісі, й оброблене сокирою ремісника. Воно прикрашене сріблом і золотом, на чомусь укріплене цвяхами та молотком, щоб не впало й не хиталося. Пророк пояснює, як робляться різні ідоли того часу. В першу чергу, найчастіше використовували дерево і його на чомусь укріплювали цвяхами, щоб воно не тікало, не падало, і ще прикрашали сріблом і золотом, таким чином намагаючись ось цьому шматку деревини надати якогось більш шанобливого вигляду, тому що золото і срібло – дорогоцінні метали, і їх використовували для цих речей.
Вони ідоли, як опудала на баштані, які не розмовляють, їх неодмінно потрібно носити, оскільки самі не ходять, тому не бійтесь їх, адже вони не заподіють зла, та й добра від них не чекайте. І от п'ятий вірш він приводить в українському перекладі дуже-дуже гарне пояснення. Бог каже, що ідоли – це опудало на баштані. Якщо ви бачили, як зроблене опудало, яке стоїть на городі, то це просто одна палка, інша палка, і на нього накинута якась тканина. Все, для чого робляться ці опудала, це тільки для того, щоб відганяти птахів, щоб вони не клювали врожай. І такими самими є і ідоли різних народів. І їх роблять тільки для того, щоб їх боятися. Це їхня основна мета – залякувати людей своїм певним зовнішнім виглядом. Але насправді вони не можуть зробити ані зла, ані добра. І це Бог тут наголошує: не чекайте ні зла від них, ні добра. Не дивіться на те, що у оточуючих народів багато цих ідолів. Вони насправді є марнотою. Немає подібного до тебе, Господи. Ти один величний, навіть у твоєму імені потужна сила. І от шостий вірш, він іде вже на противагу тому, що пророк казав про ідолів. Якщо ідол – це просто якесь опудало, яке не варте сенсу, то Бог, він є той, до кого подібного неможливо знайти. І він настільки величний, що навіть в імені Бога є дуже і дуже потужна сила. І ми, як християни, ми знаємо, що той, хто прикличе ім'я Господнє, він спасеться. Ім'я інших богів не прикликають. Вони не мають сенсу. Скільки б до них не взивали, скільки б їх не кликали, але вони не можуть дати людині те, що може дати Бог Ізраїля, а саме спасіння. Спасіння через заклик його імені. Хто тебе не боятиметься, царю народів? Лише тобі належить поклоніння. Усі мудреці народів у всіх їхніх царствах не можуть зрівнятися з тобою. І далі пророк продовжує розповідати характеристики Бога. Да? По-перше, це хто його не боятиметься. І дійсно, Бога Небесного всі будуть боятися. Незважаючи на те, що багато людей, які оточують нас, вони ігнорують, вони не вірять в це. Але в день суда, в день, коли вони стануть перед Богом, кожна людина його буде боятися і буде тремтіти перед ним. І ще одна характеристика дуже важлива, що всі мудреці світу, вони не ні в що в порівнянні з Богом Небесним.
І далі, восьмий вірш. «Всі до одного вони безумні й безглузді, тому їхнє уявне напоумлення порожнеча, бо що візьмеш з дерева?» Так? І наступний момент, що ось ці мудреці всіх народів, вони намагаються розтолкувати, що хочуть ідоли, але це все абсолютна порожнеча і маячня. Чому? Тому що, ну, що може сказати дерево? Дерево – це найнижча форма життя, рослини, так, навіть до тварини відноситься, і тому, ну, воно не може ніяк абсолютно впливати. Так само і коване срібло, доставлене з Таршішу, як і золото з Уфазу. Усе це виріб митця і руки золотаря, та й одежа на них з блакиті й порфіру, ніщо інше, як вироби вмілих митців. Дев'ятий вірш говорить про те, що дуже часто для виготовлення різних ідолів використовували найдорогоцінніше срібло, як тут написано, з Таршішу. Таршіш – це місто, яке знаходилось далеко-далеко на заході, приблизно на території сучасної Іспанії. І Уфаз – це золото там добували, це південь Аравійського півострова. І так само написано, що для того, щоб оздобити ось ці опудала, для них використовували одежу з блакиті й порфіру. Тобто це тканини, які використовували для пошиття царського одягу. І тим самим вони хотіли, люди, надіваючи ці тканини на цих ідолів, придати їм вагу, показати, що вони мають певне достоинство. Хоча насправді цього абсолютно немає. Але Господь є справжнім Богом. Він живий Бог, вічний цар. Від його гніву здригається земля, а народи не здатні витримати його обурення. Отже, скажіть їм так: боги, які не створили неба і землі, зникнуть з землі та з-під небес. 11-й вірш ще проводить одну таку цікаву рисочку. Він показує, ким не є ідоли і ким є насправді Бог Небесний. Тому що в всіх релігіях, всі ці ідоли, в боги, яких називають люди, вони відповідають за ті чи інші явища природи, небесні тіла або певні сфери життєдіяльності людини. Але серед них немає Творця неба і землі. В них є там боги сонця, місяця, боги полювання, боги родючості, але немає Творця. А от єврейський Бог, він є творцем. І це дуже важливо, тому що якщо він є творець, то йому не потрібні інші божества, інші конкуренти. Він є той, хто і створює абсолютно все. Таким є наш Бог.
Господь же сотворив землю силою своєю, утвердив усесвіт своєю мудрістю і своїм розумом розпростер небеса. 12-й вірш – це просто гімн величі Творця нашого. Щойно зазвучить його голос у небі, починають шуміти води, з країв землі підіймаються хмари, блискавки звіщають про дощ, а з його сховищ виривається вітер. Стосовно ж людини та її знання, то вона іноді виявляється зовсім немудрою. Адже кожний плавильник золота мав би соромитися свого ідола, розуміючи, що його виріб ніщо інше, як обман, позбавлений духа. Вони нікчемні й варті глузування, оскільки в час відплати будуть знищені. 14-15 вірші, вони стосуються немудрості людей і ось цієї такої приказки, яка є, що Бог сотворив людину за своїм образом і подобою, а людина відплатила йому тим самим. Тобто сотворила ідолів за своїм образом і подобою, але в своїй немудрості почали поклонятися цим ідолам. І Бог каже, що вони, ось ці люди, вони нікчемні і вони варті глузування. З таких людей, які поклоняються ідолам, з них не залишається більше нічого робити, як тільки сміятися і глузувати, тому що вони є абсолютно божевільними людьми. Не таким є уділ Якова, його майбутнє той, хто створив усе, а плем'я його спадку Ізраїль, Господь Саваот його ім'я. Так, і от 16-й вірш каже, що не таким, як уділ цих невіруючих безбожників, є уділ Якова, тобто уділ всіх віруючих людей, тих, хто вірять в Бога Небесного. Їхнє майбутнє є сам Бог. Ось це дуже важлива думка, що всі ми, навіть коли закінчиться наш земний шлях, ми всі повернемося до нашого Творця. Там є наше майбутнє. <clears throat> Отже, збирай свої пожитки в краю, який в облозі. Адже так говорить Господь, на цей раз я відкину від себе мешканців цього краю, завдам їм страждань, аби вони, шукаючи, знайшли мене. 17-18 вірші Бог знову нагадує про те, що неминуче переселення на іншу територію, неминучий полон, але Бог говорить одну дуже цікаву річ. Він каже, що для мешканців цього краю Бог завдасть страждань, аби вони, шукаючи, знайшли мене. Тобто Бог говорить, що цей полон, його сенс буде не в тому, щоб просто покарати людей і все, а в тому, щоб в цих стражданнях, які вони будуть переживати, вони порозмірковували над своїм життям, вони збагнули, що ідоли їм не допомогли, і щоб вони почали шукати того, хто може допомогти, почали шукати Бога. І ми всі повинні шукати Бога, тому що Він недалеко від кожного з нас.
Горе мені в моїй скрусі, мої рани невиліковні, але я сказав, це заслужена недуга, і я мушу її стерпіти. Мій намет знищений, і всі мої шнури позривані. Мої діти відійшли від мене, і їх більше немає. Нема кому знову розіп'яти мій намет, і нікому повісити мої завіси. 19-20 вірші, швидше за все, мова йде про те, що Бог каже, що йому дуже важко переживати ось те, що народ Ізраїля, його діти, так як він каже, мої діти, вони відійшли від мене, що їх більше немає. Богу від цього дуже скорботно на серці. І ще він каже, що немає кому розіп'яти намет і повісити завіси. Мова йде про скинію, той храм переносний, який Бог заповідав євреям ще в пустелі, коли вони вийшли тільки з єгипетського рабства. Він дав образ ось цієї скинії. І от це місце, де Бог має перебувати посеред свого народу. Але Бог каже, що через те, що діти відійшли від нього, немає кому розіп'яти, тобто підняти цей намет і знову встановити ось те храмове служіння, в якому Бог буде посеред його народу. Адже пастирі втратили глузд і не шукають Господа, через що їм не пощастило, і всі їхні стада розпорошені. І 21 вірш, мова йде про пастирів, пастирів не в сучасному сенсі цього слова, і не тих, хто пасе отари, але під пастирями тут маються на увазі керівництво країни, тобто цар, можновладці. І Бог каже, вони втратили глузд через те, що не шукають Господа. Дуже важливо, щоб кожен керівник країни, він шукав Господа. Тоді він буде розумний, тоді Бог йому вставить клепки на місце і дасть мудрості, як керувати. А коли такі люди не намагаються шукати Бога, то вони втрачають свої стада. Да? Вже чути галас звістки про те, що він наближається. Великий гуркіт несеться зі сторони північного краю, аби обернути юдейські міста в руїни в поселення для шакалів. Бог знову каже, яким буде ось це нашестя з півночі, що юдейські міста, вони будуть перетворені на руїни, стануть місцем, де живуть не люди, а де живуть шакали. Знаю, Господи, що не від волі людини залежить її дорога, і сама по собі людина не здатна керувати своєю ходою. А от 23-й вірш, він є таким досить контроверсійним. Ми то знаємо, що Господь сотворив людей з такою функцією, як свобода волі. Ми самі владні вибирати шлях, куди ми будемо йти. Але швидше за все тут мова йде про те, що людина, яка є рабом гріха, як би вона не намагалася, але вона буде йти слідом, куди веде її гріх. Вона буде йти цією стежкою до пекла. І натомість, що коли людина добровільно вирішує бути рабом Божим, то вона так само буде йти вже, не контролюючи себе саме за Богом, її буде манити туди. Напоумляй мене, Господи, але за своїм правосуддям, і не в своєму гніві, щоб мені не загинути. Вилий своє обурення на народи, які тебе не знають, і на племена, які не проголошують твого імені. Адже вони проковтнули Якова, вони пожерли і знищили його, а поселення його спустошили. Амінь. Ось таким був 10 розділ книги пророка Єремії. Якщо вам сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, діліться цим відео зі своїми друзями і знайомими, яким так само цікаво досліджувати Біблію. І нехай Бог буде з вами. До нових зустрічей!